На темних перетинках війни, коли грізний грім артилерії заміняє гомін веселки, маленькі серця б'ються у такт жаху та тривозі. Вони, зазнаючи військових дій, переносять більше, ніж може сприйняти їхні ніжні душі. Для дітей та підлітків воєнний хаос – це не просто перешкода у їхньому звичайному житті. Це зміна, яка перетворює безпечний дім на зону небезпеки та звичайні мрії на кошмари. Вони втрачають не лише свої іграшки та домашні затишки, але й частку свого дитинства. Страх, що вони відчувають, виходить поза межі їхніх обіймів. Є ті, хто протягає руку допомоги, хто стає опорою та світлом у цій темряві. Терапевти, психологи, волонтери – вони намагаються зцілити ці рани, відновити тепло та радість у серцях тих малечі. І хоч ми не можемо виправити минуле, ми можемо спільно створити майбутнє, в якому вони зможуть процвітати, мріяти та посміхатися знову.